Історія повторюється та сама, яка була Ісус Христос, учні Його, і їх гнали, в тюрми закривали, і ніхто не дозволяв їм проповідувати Слово Боже. Хто не дозволяв? Фарисеї, садукеї, які хотіли жити по душі своїй, виконувати похоті свої, бо вони були діти диявола, так Ісус сказав. І Ісус був різкий, радикальний і казав все в очі. І на даний час ми маємо теж Божих людей. І ці учні Ісуса Христа, апостоли, вони відкривають нам внутрішню статистику своїх каналів і показують, що за один день, коли Слово Боже не перешкоджало просуванню, YouTube і так далі, за день підписувалося 5 тисяч людей. Та сама історія. До Ісуса приходили 10 тисяч, 5 тисяч, 3 тисячі. За один день його слухали людей. Слово Боже на сьогоднішній день мега актуальне. Слово Боже – це і є Ісус Христос. І Він популярний, і його люди хочуть, шукають, каються. І я на свої власні очі бачу, яке велике пробудження людей відбувається на даний час. Люди каються масово, люди виходять з полону того темноти, в світло йдуть, каються і шукають спілкування на духовні теми, вивчення Біблії. Тому підписуйтеся на канали Салтаненко, і ви побачите, які великі результати приносить Слово Боже в цей світ, які величезні перегляди має насправді Слово Боже. І не слухайте, що вам підпихають кісточки такі, знаєте, штучний ажіотаж роблять на відео якихось блогерів, що ніби вау, мільярди переглядів. Це все накручено. Подивитися треба на внутрішню статистику і розібратися з тим. Амінь.